Коляда для Патріарха, коляда для Майдану. У столиці відбулася щорічна різдвяна просфора із Патріархом дві тисячі чотирнадцять, яку організовує Українська греко-католицька церква. Від Прикарпаття колядували хор «Феліціо» із Надвірної та гуцульські музики «Ватаги» з Яремче. Надвірнянці вже вдруге колядують для глави У Ге Ка Це Блаженнішого Святослава Шевчука. Торік співали автентичні колядки, цього ж разу відзначилися новаторським підходом – різдвяним репом від найменших.
Вертати меду добре з колядою сміхом. Гарно, коли в серці народилося добро. Так і проводжатимем Різдво. Різдво.
Такий фестиваль вертепів, кажуть самі колядники, добра нагода достукатися до людських сердець, адже коляда – це є проповідь Христа, тому виконати її потрібно так, аби доторкнутися до найпотаємніших струн душі.
Завжди дуже гарно сприймається те, що від серця, і те, що заставляє людей замовкнути, перестати їсти, перестати гомоніти, розмовляти і зосередити свою увагу. І коли ти своїми емоціями відчуваєш, що ти отримуєш навзаєм емоції в людей, і коли тобі мороз іде по шкірі, і коли тебе серце частіше калатається і комок стоїть в горлі, то, то це, звичайно, успіх досягнуто. Ну, найбільше така коляда, яка пробирає, це родинна коляда.
Колядки прикарпатці виконали і на сцені Євромайдану, підтримавши мирних протестувальників. Це, каже постійний активіст та народний депутат України Юрій Дерев'янко, дуже хороша ідея, адже такі вертепи доводять, що традиції невмирущі, вони об'єднують людей. І дуже добре, відзначив нардеп, що зараз люди мають можливість вільно сповідувати християнські цінності.
Любов, добро – це є такі речі, які розчиняють будь-які заборони, які розчиняють будь-які е, барикади, бар'єри, кордони руйнують. І це природньо, що та вся завіса впала, і те, що ми сьогодні відкрито святкуємо Різдво Христове, і колядуємо, і доносимо благовість. Кияни змогли доторкнутися дійсно до тих наших традицій українських, справжніх.
Люди переконані, різдвяна просфора ще більше підтримала дух учасників Майдану та додала їм сили боротися за свою країну.